Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми дослідимо частину видіння пророка Даниїла, отримане від ангела Гавриїла щодо першого приходу Месії Ісуса Христа. Нехай Господь Бог благословить наше дослідження Його Слова. Розпочнемо з місця з Писання, де написано, як пророк Даниїл читав свого сучасника, пророка Єремію. Книга пророка Даниїла, 9 розділ, вірші 1 по 2. За першого року Дарія, Ахавшерошового сина, з насіння Мідян, що зацарював над Халдейським царством, за першого року його царювання я, Даниїл, бачив у книгах число тих років, про які було Господнє слово до пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму 70 років. Слова щодо 70 років пророк Даниїл сприйняв буквально. Це важливо зауважити тому, що далі у видінні пророка Даниїла дні та роки так само слід сприймати буквально. Прочитаємо два уривки з писань пророка Єремії, де він пише про ці 70 років. Книга пророка Єремії, 25 розділ, вірші 8 по 9 та 11 вірш. Тому так промовляє Господь Саваот: за те, що ви не слухалися слів моїх, ось я пошлю і позбираю всі північні роди, говорить Господь, пошлю до Навуходоносора, царя Вавилонського. І стане цей край руїною, спустошенням, а ці народи будуть служити Вавилонському цареві 70 літ. Книга пророка Єремії, 29 розділ, 10 вірш. Бо так промовляє Господь: по сповненні 70 літ Вавилону я до вас завітаю і справджу своє добре слово про вас, щоби вернути вас до цього місця. Реакція пророка Даниїла на прочитане була наступною. Пророк Даниїл почав молитися. Книга пророка Даниїла, 9 розділ, вірші 3 по 4. І звернув я своє обличчя до Господа Бога, прохати з молитвою та з благаннями, у пості, у веретищі та в попелі. І молився я Господові, Богові своєму, і сповідався, і казав. Те, що слідує далі, є відомим як знаменита перервана молитва пророка Даниїла.
Книга пророка Даниїла, 9 розділ, вірші 20 по 21. А ще я говорив і молився, та ісповідував гріх свій та народу мого Ізраїля, і клав свою молитву перед лице Господа, мого Бога, за святу гору мого Бога. І ще я говорив на цій молитві, а той муж Гавриїл, якого я бачив у видінні на початку, швидко прилетів і доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної жертви. Ангел Гавриїл, кого тут названо муж Гавриїл, прилетів і доторкнувся до пророка Даниїла під час його молитви. Тут, як і при появі до Діви Марії, ангел Гавриїл приніс новину стосовно Ісуса Христа. Книга пророка Даниїла, 9 розділ, вірші 22 по 23. І він напучував мене і говорив зо мною та й сказав: Даниїле, я тепер вийшов, щоби умудрити тебе в розумінні. На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглянься до цього слова, і придивися до видіння. Ангел Гавриїл казав пророку Даниїлу придивитися до видіння. Сьогодні ми тільки дослідимо ту частину видіння, що стосується першого приходу Ісуса Христа. Книга пророка Даниїла, 9 розділ, вірші 24 по 26. 70 років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині, аж поки переступ буде докінчений, і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутована, і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоби помазати святеє святих. Та знай і розумій, від виходу наказу, щоби вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим, аж до владики Месії 7 тижнів та 62 тижні. І вернеться народ, і відбудований буде майдан і вулиця, і то буде за тяжкого часу. І по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. Проаналізуємо ці вірші по порядку. Книга пророка Даниїла, 9 розділ, 24 вірш. 70 років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині, аж поки переступ буде докінчений і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутована і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоби помазати святея святих.
Звернемо увагу на вираз 70 років тижнів. Цей вираз не є чимось дивним. Рік тижнів означає 7 років. Так, наприклад, у книзі «Буття» ми читаємо. Книга «Буття», 29 розділ, вірші 26 по 28. А Лаван відказав: у нашій місцевості не робиться так, щоби віддавати молодшу перед старшою. Виповни тиждень для цієї, і буде дана тобі також та, за працю, що будеш працювати в мене 7 літ других. І зробив Яків так, і виповнив тиждень для цієї, і він дав йому Рахіль, дочку свою, дав йому за жінку. Так, 70 років тижнів є 70 разів по 7 років, тобто 490 років. Також звернемо увагу, що видіння стосується народу пророка Даниїла, тобто народу Ізраїля, та міста святині пророка Даниїла, тобто Єрусалиму. Наступний вірш. Книга пророка Даниїла, 9 розділ, 25 вірш. «Та знай і розумій, від виходу наказу, щоби вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим, аж до владики Месії 7 тижнів та 62 тижні, і вернеться народ, і відбудований буде майдан і вулиця, і то буде за тяжкого часу». Тут ангел Гавриїл дав пророку Даниїлу конкретну, неймовірну інформацію. Від виходу наказу відбудувати зруйноване царем Навуходоносором місто Єрусалим до владики Месії буде 7 тижнів та 62 тижні, тобто разом 69 років тижнів. 69 років тижнів є 483 роки. Пророку Даниїлу було дано видіння та конкретне математичне пророцтво. Від виходу наказу збудувати Єрусалим до представлення Месії повинно було бути 483 роки. То про який наказ вернути Ізраїля та збудувати Єрусалим тут іде мова? Виявляється, що у Біблії записані усі накази, котрі стосувалися відбудови зруйнованого храму та самого міста Єрусалиму. Таких наказів було 4. Перші 3 накази були тільки стосовно храму Божого. А четвертий наказ, від якого почався відлік 483 років, був про відбудову самого Єрусалиму, тобто міських мурів та брам. Коротко зупинимося на тих 4 наказах. Перший наказ стосовно храму Бога видав перський цар Кір.
Книга Ездри, перший розділ, вірші 2 по 3. Так говорить Кір, цар перський. Усі земні царства дав мені Господь, Бог Небесний, і Він наказав мені збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усього його народу, нехай буде Бог його з ним, і нехай він іде до Єрусалиму, що в Юдеї, і нехай будує дім Господа, Бога Ізраїлевого. Це той Бог, що в Єрусалимі. Але цар Ахавшерош, хто царював після царя Кіра, наказав зупинити будівництво храму. І тільки наступний цар, цар Дарій Великий, видав другий наказ відбудови храму. Книга Ездри, 6 розділ, вірші 1 по 5. Тоді цар Дарій видав наказа і шукали в домі, де складають скарби книжок у Вавилоні. І був знайдений один звій в замку Ахметі, що в Мідійській окрузі, а в ньому написано так: на пам'ять. Першого року царя Кіра, цар Кір видав наказа: дім Божий в Єрусалимі, дім той нехай будується на місці, де приносять жертви, а його підвалини заложені. Книга Ездри, 6 розділ, вірші 8 та вірш 12. А від мене даний наказ про те, що ви будете робити з тими юдейськими старшими, щоби збудувати цей Божий дім. А з царського добра, з данини заріччя, нехай докладно дається видаток тим людям, щоби не спиняти роботи. А Бог, що вчинив, щоб там пробувало ім'я Його, знищить кожного царя та народ, що простягне свою руку, щоби змінити це, щоб ушкодити той Божий дім, що в Єрусалимі. Я, Дарій, видав цього наказа, нехай він докладно буде виконаний. Як ми і читали, цей другий наказ теж стосується тільки відбудови храму, а не міста Єрусалиму. Так і наступний цар Артаксеркс видав наказ щодо храму, щодо жертівника храму та щодо служіння при храмі. Книга Ездри, 7 розділ, вірші 12 по 13. Артаксеркс, цар над царями, до священника Ездри, досконалого вчителя закону Бога Небесного і так далі. А ось виданий від мене наказ, які жертвують для дому їхнього Бога, що в Єрусалимі. На жертівнику дому вашого Бога, що в Єрусалимі, на служення дому твого Бога, для дому Бога твого, для дому небесного Бога, працівники того Божого дому.
Але крім наказу про храм, цар Артаксеркс з часом видав ще один наказ. Того разу наказ не стосувався храму Божого в Єрусалимі, а відбудови самого міста. Про цей наказ записано у книзі пророка Неємії. Книга пророка Неємії, 2 розділ, вірші 1 та вірші 5 по 7. І сталося в місяці Нісані 20-го року царя Артаксеркса, і сказав цареві: якщо це цареві вгодне, і якщо раб твій уподобаний перед обличчям твоїм, то пошли мене до Юдеї, до міста гробів батьків моїх, і я відбудую його. І сказав мені цар, а цариця сиділа при ньому: скільки часу буде дорога твоя, і коли ти повернешся? І сподобалось це цареві, і він послав мене, а я призначив йому час. І сказав я цареві: якщо це цареві вгодне, нехай дадуть мені листи. Книга пророка Неємії, 2 розділ, вірші 17 по 18. І сказав я до них: ви бачите біду, що ви в ній, що Єрусалим зруйнований, а брами його попалені огнем. Ідіть і збудуйте мура Єрусалиму, і вже не будемо ми ганьбою. І розповів я їм про руку Бога мого, що вона добра до мене, а також слова царя, які сказав він мені. І сказали вони: станемо і збудуємо. І зміцнили вони руки свої на добре діло. Наступний третій розділ книги пророка Неємії описує перебудову міської стіни та брами. Отже, цей четвертий наказ і є тим наказом, про який ангел Гавриїл говорив пророку Даниїлу. З тим четвертим наказом починається відлік до представлення Месії народу Ізраїля. Все, що залишилося було зробити юдеям, хто читали це видіння пророка Даниїла, то порахувати 69 років тижнів, тобто 483 роки від дати наказу відбудови Єрусалиму, і вони би отримали дату представлення Месії народу Ізраїля. Перед тим, як ми звернемося до підрахунку, що веде до тієї історичної дати, пригадаємо собі пророцтво Захарія. Книга пророка Захарія, 9 розділ, 9 вірш. «Радій вельми, о дочку Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці». Це пророцтво є стосовно тріумфального в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим на ослі. В українській мові цей день відомий як Вербна неділя, хоча дослівний переклад був би Пальмова неділя.
Декілька разів люди намагалися або звеличити Христа, або встановити Його царем, або стратити Його. Але Ісус Христос не дав їм це зробити, говорячи, що Його година ще не настала. Євангелія від Івана, 2 розділ, 4 вірш. Ісус же відказує їй: «Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя». Євангелія від Івана, 7 розділ, 6 вірш. А Ісус промовляє до них: «Не настав ще мій час, але завжди готовий час ваш». Євангелія від Івана, 7 розділ, 30 вірш. Тож шукали вони, щоби схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, бо то ще не настала година його. Але настав час, коли Ісус Христос не тільки не дозволив це зробити, але і сам організував свій тріумфальний в'їзд в Єрусалим. Усі чотири Євангелії описують цю подію. Це був єдиний день, коли Ісус Христос дозволив юдеям проголосити Його царем. Євангелія від Івана, 12 розділ, 13 вірш. То взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, цар Ізраїлів». Це вони кричали, цитуючи Псалом 118, 26 вірш. «Благословен, хто гряде у Господнє ім'я». У Євангелії від Луки записано, як деякі фарисеї з-поміж народу сказали йому: «Учителю, докори своїм учням». А Христос їм відповів: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І Євангелія від Івана, 12 розділ, 23 вірш. Ісус же їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоби Син людський прославився». Але зразу після свого тріумфального в'їзду в Єрусалим владика Месія заплакав. Євангелія від Луки, 19 розділ, вірші 41 по 42. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це». Цього дня означає той день, який ангел Гавриїл відкрив у видінні пророку Даниїлу. Істориками було визначено дату наказу царя Артаксеркса відбудувати Єрусалим 14 березня 445 року до нашої ери. 69 разів 7 років дає нам 483 роки.
Тривалість біблійного року є 360 днів. 360-денний рік використовується як і в книзі Буття, так і в книзі Об'явлення. Тому, переводячи 483 роки у дні, ми отримуємо 1073 роки 880 днів. Іншими було підраховано, що рахуючи 173 роки 880 днів від 14 березня 445 року до нашої ери, ми отримуємо дату 6 квітня 32 року нашої ери. Це був день тріумфального в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, під час якого Ісус Христос представив себе народу Ізраїлю як владика Месія. І далі ангел Гавриїл відкрив пророку Даниїлу наступне. Книга пророка Даниїла, 9 розділ, 26 вірш. «І по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини». Так і сталося. Багато з тих людей, хто кричали «Осанна, благословений, хто йде у Господнє ім'я», через декілька днів кричали «Розіпни його». І погублений був Месія, хоч не було на ньому вини. Але такий задум Бога принести Ісуса Христа в жертву за наші гріхи був ще перед закладинами світу. Тому видіння пророка Даниїла стосовно страти Месії було не тільки трагедією, але водночас і досягненням досконалого плану Божого. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.